Всім привіт! Зараз я покажу, як треба підключатися до дрона.
Ні, поки включи. Так, дивіться, якщо у вас є дрон, скачайте оце приложення. Оце дивіться. Е, Ресе F P V, F P V, коротше. Це типу, приложення для дрона, і ви побачите цю картинку. Якщо у вас є дрон, виключаєте дрон. Я включив дрон. І дивіться, у дрона є свій інтернет. Заходимо. Зажимаємо на інтернет. І у вас, е, коротше, появиться якийсь лишній інтернет. То буде д- е, дро... інтернет дрона. Ось. Це на... Все, е, він підклю... е, Артем підключився.
І він буде без паролі, інтернет дрона.
Да. Е, е, і заходимо в Rese F P V. Приложення. Потім нажимаємо на старт.
І все.
І от дивіться, це що знімає дрон. О, дивіться.
Ми можемо е, двигати куди хоч, е, наприклад, планшетом, е, ну, я в мене планшет, і мені все одно. Ну, і це не я двигаю, а це дрон двигається.
Все.
Так, і зараз будемо запускати дрона.
Да.
Бачите, тут Савелій дроном, коротше, шевелить.
І тут камерка так оближається. Це, якщо що, не телефон, не планшет оближає, а це сама камерка на дроні оближає. Так, все, підключаємося.
Так, і полетів дрон.
Ой, е, одна остановка тільки. Підходь, підходь.
І ви бачите, як краще підходити до дрона, бо е,
Бо ви потеряєте связь.
і тоді буде більш лагать.
Да, камерка.
А якщо дуже далеко, то взагалі е, від'єднає. Тут якість така собі на дроні. Але попробуй, Савелій, бі... вище. вище.
О, дивіться, друзі, оце висота.
Така висока. Ну.
І ми приземляємося якраз. Ось, дивіться. Е, йдемо обратно до того місця, там, де ми його запускали. Ой, мені мураха аж на руці. Так, все, давайте. І, щ- і ще один запуск.
То ще є всякі кнопочки в цьому режимі, е, в, ці, в, цьому, в цьому приложенні, то будете дивитися.
Ой, упали. Нічого страшного. Це просто так.
А це може чуть-чуть потріпати даже. І зараз ми попробуємо зробити сальто.
Давай, я хочу побачити.
Так?
А ну зроби сальто.
Е, треба нажати на цю кнопочку.
Ну давай роби.
Так, зараз будемо робити сальто.
Це треба нажати.
Ай, блін, ну. Надо вище підняти.
А, ну да.
Бо мала висота. Вище, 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 вище. Я попробую.
Вище і. Зараз, напевно, буде сальто. Ого.
Ні, а на великій висоті він щось не хоче. Ось.
А камера в тебе де? Знімає через світ зараз, да?
Так, і зараз.
Чи ти сам знімаєш?
Ні, він під, під, під...
Вище, вище піднімай його. На траві піднімай його. На асфальт не треба, бо він пару раз удариться та й буде потім лагати.
Ого! Зробив сальто.
А да, я попробую.
Задом.
Положи його.
Подожди, я ще не
І можете дивитися, як літає дрон. А якщо ні, то на якесь інше відео переключайтесь.
А як ти сальто наробив? Яку кнопку? А, триста шістдесят.
Але підходь чуть-чуть.
А западають кнопку.
Так, зараз підходимо.
Ну, дай.
Ну і добре, всім бувайте. І ждіть нових ви- відео. І всім пока-пока. Пока-пока. Пока-пока.